До нас прийшов праздник, першый в календарі річному, Рождество Божої Матери. Стало ясно всім, щобы Богу зойти з неба, потрібна особлива дверь. Яка? Як може Бог зайти з небес? Він, як сказано в Євангелії, його не можна видіти, щоб чоловік остався живый. То велика божественна славна енергія. Но вдруг співаєме сьогодні в другому тропарьові пісню: Ота небесна дверь, небесні двері, котрыма зміг зайти з неба на землю Бог, стала Діва Марія. Чудесным, таїнственным, надприродным образом то произошло. Не хватає людського языка і термінів об'яснити як. Но коли мы читаєме правило до причащенія і читаєме акафист Божої Матері і з нею і канон, то в руках у мене якраз тот канон, де мы співаєме в четвертій пісні, што Божа Мати родила законодавця Нового Завіта, Христа, котрый всіх нас беззаконіє туне очищающого, то єсть безплатно. І нею мы обожилися, коли стали дітьми Божіїми. А в пісні п'ятій співаєме: Ты, Божа Мати, іміла в утробі над всіми Бога. Вот почому у тій п'ятій пісні мы продовжаєме співати: Господи, мы благодарим Божу Матір, потому што вона родила путь жизни Христа. Сим спасла од потопа гріховного цілый світ. І особливо третій вірш звучить унікально. Божа Мати, Ты огнеобразна колесниця Слова, радуйся, Владычице, бо Ты, на відміну того рая, де быв Адам і Єва, а посередині было дерево жизни, од котрого причащалися Адам і Єва, по слову Йоанна Златоустого. То тепер мы, взирая на Діву Марію, маєме тот же самый рай, но не матеріальный, а каже: Владычице, радуйся, одушевленный раю, также древо жизни посреді себе имущи Господа Ісуса, котрого має родити. І от добавляється в пісні то, што нас май радує.
Його же причащення, сладость оживотворяє усіх причащающихся, колись тлі гріховній поклонившись. І так Божа Мати рождає нам Месію, Спасителя, співаємо в пісні, не для того, щоб показати і пішов, щоб зберегти світ від потопа гріховного, щоб людям дати даром прощення, подарувати віру во Христа, оправдання во Христі Ісусі і умерших, будучи в половину в комі людства, оживотворити вірою, котрі будуть причащатися Його великої сладості причащення. Но щоб двері небесні відкрилися, Господь предусмотрительно вибрав родителів Діви Марії, Якима й Анну, котрі були, вона була Анна безплодна, до глибокої старості дітей не мали, зато терпіли гонення, униження, укорення, що ви безбожника, раз дітей не маєте. Но прийшов час, коли вони в плачові, у покаянні, в великій молитві і святості уже на старі дні по повеленню Божию рождають у святих умовах, у чистейших умовах, уже в старшому возрасті дитинку Марію, яку потім і дарують на воспитання в Єрусалимському храмі. Вот що ми сьогодні празднуємо. Діва Марія по рождестві від своїх родителів своїм власним духовним подвигом, постом, молитвою, рукоділієм, в трудах у святості поднялася так високо, що ми співаємо, вона чесніша від херувимів і славніша від серафимів, від ангельського міра вища. Вот почему Господь увидів її серце і ізбрав її собі за матір земну. Но Господь рождається так смиренно, як чоловік, подобним нам у всьому, кроме особистого гріха. Рождається від жени, щоби в сей мір привести Господа. А сам Господь рождається як младенець, Богомладенець. І в этом отношении волхви восточні, вспомним, царі, опитні, не діти, не якісь неграмотні люди. Вони чекають указання з неба. Вони виділи звізду на небі, котра сообщала по їхньому преданню, що в мір прийде Бог. Господь зійшов на землю.
родившися од Дівы Марії, котра в свою чергу родилася од святых родителів, но родилася природнім путьом. Западна церква латинська, щоб дуже показати, які вони дуже-дуже великі християни, придумали, што й Діва Марія была непорочно зачата. Вот почому православні Української православної церкви канонічної, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, держимося апостольського ученія, євангельського. І нині праздник Різдва Божої Матері празднуєм по преданію, што іменно в такых чудесных умовах Діва Марія родилася од святых родителів, а потом своїм власным опытом і подвигом духовным поднялася так высоко. Власным трудом, молитвами, постом возвысилася чесніша од херувимов і славнішая без порівняння із серафимами. Вот тут і є той великый подвиг, якый і нині наших сестер закликає тым же путьом іти. Божа Мати, благослови наших людей, усіх православных Української православної церкви канонічної. Да сьогодні мы просиме Тебе, благослови і всіх, котрі і вне церкви, щобы умом духовным колись і они поднялися до того, щобы не блуждали у тупіках, а верталися до єдиної церкви, де тілько і є можливість проявитися як християнам і подлинно прийняти від Божої Матері благословення. Бо лиш так мы діти Божі, діти Божої Матері, а у вічности і наслідники Царства Божого. Амінь.